Всім привіт! Не знаю, чи є в мене тут ранні пташечки, які будуть дивитися прямий ефір разом зі мною зараз в режимі онлайн. Тому я буду працювати і на онлайн, і більше з зазором на те, що це буде ефір, який буде дивитися в, будете дивитися в записі. Боже, приєднуються дівчата, оце ви ранні пташки. Всім привіт! Давайте почнемо з представлення. Я Аня, я терапевтка душ, регресологиня, гіпнотерапевтка. І ще в мене є така дуже важлива роль. Я співзасновниця соціального проєкту для діток. Якщо буде цікаво, про нього можна більше почитати в моєму профілі. Ми з вами зустрілися сьогодні на коротенький ефір. Це буде такий новий цікавий формат по десять-п'ятнадцять максимум хвилин. Я видаю якусь тему, якщо будуть запитання, ми їх обговорюємо. І сьогодні ми розбираємо тему внутрішні причини контролю. Я побачила вчора, що ця тема набрала найбільше відгуку. Я так розумію, що відгук я отримала саме від тих людей, у яких є ці внутрішні причини, у яких є контроль, да? Така здатність, здібність, потреба контролювати себе, людей, світ. Дівчата, ви приєдналися, розкажіть, будь ласка, можете просто плюсик або сердечко поставити, хто в себе відчуває оцю потребу контролювати. Мені буде цікаво побачити. Так. По організаційним моментам я сказала, буду рухатися далі. Я сьогодні зранку зрозуміла, що це буде, знаєте, такий формат прямих ефірів без прелюдій. От, не будемо розсусолювати. Для того, щоб вкластися в цей таймінг в десять-п'ятнадцять хвилин, я підготувала схему зустрічі, бо я можу, знаєте, так піти в дєбрі. Тому зараз я хочу вам трішки так, знаєте, платформу побудувати, про що ми взагалі говоримо. Що таке контроль, як це можна відчути в своєму житті. Я бачу, що ви пишете, ставите позначки, що у вас є цей контроль. Людям з контролем не треба пояснювати, що це таке. Тобто ви, в принципі, розумієте чудово, да, що це така потреба постійно тримати руку на пульсі, потреба мати план часто. Да? Це така потреба з планом звірятися, це така ще внутрішня напруга, якщо щось пішло не по плану. Це перша така очевидна історія, тобто в цьому я можу контролювати або себе, свої дії і будувати план, або ще часто контролювати зовнішній світ, да? Тобто я е, маю план і бачення на інших людей, як вони мають себе поводити, в мене теж є в голові схема, і я очікую, що люди будуть діяти в відповідності до цієї схеми. І третій такий важливий, неочевидний взагалі пункт про контроль. Така цікава схема, мені цікаво, чи є е, хтось тут з вас, у кого так це працює. Дивіться, є така схема. Якщо це, то те. Це означає, що я собі в голові тримаю, що якщо я, наприклад, турбуюся про свого партнера, то він обов'язково має турбуватися про мене. Якщо я зараз, не знаю, зроблю подрузі гарний подарунок, то вона обов'язково має зробити там класний, дорогий подарунок мені. Якщо я зараз жертвую собою, там, не знаю, не обираю себе, не їду, наприклад, у відпустку, а їду мамі копати картоплю на городі, то мама должна бути рада, щаслива і благодарна і воспівати мені оди. Зрозуміло, як працює цей механізм? Тобто в голові є схема, якщо я себе поводжу так, то світ має реагувати отак. В кого є таке? Поставте плюсик, будь ласка. Це дуже цікавий механізм, він такий неочевидний, це насправді теж про контроль. І дивіться, що в цьому механізмі цікаво. Насправді так не працює. Це е, ілюзія, утопія, тому що е, що тут, ну насправді це прикольно, да? Коли я щось вкладаю в стосунки, коли я щось даю іншим людям, це класно е, очікувати якогось фідбеку. Але тут така опасність, що коли є оця внутрішня сильна потреба контролювати, е, коли є внутрішня сильна потреба контролювати, і коли в мене є оцей механізм, я думаю, що це само собою очевидно. Тобто тут що, чому це не працює, да? Чому це погано працює проти вас? Тому що ви не проговорюєте близьким людям, що ви від них очікуєте. І коли оця схема не срабатує, якщо я тобі щось даю, а ти мені не даєш, то все. Ну, частіше за все, ми просто ображаємося на іншу людину, ми можемо відчувати там злість, роздратування, розочарування дуже часто, да? Тому що, блін, ну це ж очевидно, ну є ж схема в моїй голові, чого ти по схемі не працюєш, да? Тому це теж така неочевидна історія з тим, як працює контроль. Е, ну, я думаю, що я бачу, що <clears throat> деякі з вас її в себе спостерігають. Бачу, що е, є коментар, вже таке проробила в собі, ніяких очікувань від оточуючих. Да, ну це робить боляче. Най... Найважливіше, що варто зрозуміти, що люди не читають ваших думок, тому тут прикольно бути дорослою людиною, яка може сказати про свої очікування. Да? Це перше. Ну, це буває непросто. Я розберу сьогодні далі причину контролю, і ви зрозумієте, чому це буває непросто. <clears throat> Ну, тобто, повертаємось, да? Люди не читають ваших думок і е, не знають, чого ви від них хочете насправді. От. Тому класно проговорювати такі речі. Так, далі. Як проявляється контроль, я проговорила, а зараз буде найцікавіше суть нашого ефіру – причини контролю. Дивіться, причина контролю – це тривога. Давайте ще раз. Ми контролюємо себе, світ, інших людей, вибудовуємо оці механізми, якщо я це, то ти оце, тому що в нас сильна внутрішня тривога.
Як це працює? Контроль. <clears throat> У мене настільки сильна внутрішня тривога, що мені важко її вивозити. Просто світ для мене нестабільний, світ страшний. Тривога – це страх, по суті, да? Просто він може мати інший градієнт, і ми так відчуваємо, що там прям енергії багато. Да? Вот. Мені настільки важко вивозити цей нестабільний, мені світ здається нестабільним і небезпечним, тому я намагаюся якось утримуватись на плаву. І я будую собі оці схеми. Контроль – це схеми, це захисний механізм від тривоги. От така зараз теж фундамент, як воно працює, да? З чим ви взагалі маєте справу. Чому мені е, цікаво було з цією темою попрацювати? Насправді, знаєте, це так е, може виглядати смішно і може здаватися, що я десь там преувеличую, але теми, які я розбираю в себе в блозі, насправді мені дуже знайомі і не із книжок, знаєте. Е, у мене теж <clears throat> був дуже, дуже великий рівень тривоги і теж потреба контролювати. І навіть зараз я інколи ловлю себе на моментах, що я там по, по звичним оцим е, паттернам працюю, да? Ну, вже там цього сильно менше, але зараз я це помічаю. Тобто я точно знаю, про що я говорю, і я точно знаю, як відчувається ця тривога всередині, да? Що це таке, і як за допомогою контролю і оцих схем, і оцих механізмів ми намагаємося щось з цим зробити. Так. Причину контролю проговорила, да? Тривога – це страх, тобто ми розуміємо, що я контролюю світ, тому що мені страшно, тому що світ небезпечний. І тут дивіться, два сценарії тривоги, дві, два корені, дві причини. Я або не довіряю іншим людям, тобто світ для мене небезпечний, тому що інші небезпечні. Да? І це, знову ж таки, якщо там копнуть глубже, корінь, скоріше за все, десь, ну, я давайте зараз так вангую, накидаю, да? Може, по-різному буває, я беру там досвід свій терапевтичний, коли я працюю з дівчатами, частіше за все там хтось з важливих, значимих для мене дорослих не був для мене надійним. Тобто це можуть бути емоційно холодні батьки, да, які не в контакті зі мною, я не відчуваю, що мене люблять, я не відчуваю, що про мене подбають. От, це може бути якась ситуація в родині, коли батьки розлучилися, і я побачила, ого, так виходить, що людина, яку я люблю, і яка для мене важлива, яка для мене весь світ пішла, так може бути, да? І тоді фундамент цієї <clears throat> довіри дитячої до світу, безумовної, сильно руйнується. Да? Тому е, ну, я, я бачу, що тут дівчата, може, у вас є дітки, якщо ви проходили через цей етап, класно буде поговорити про це з дитиною, підтримати її, якщо раптом проходили через розлучення. Просто, знаєте, так, я вам підсвічую, може, у вас є такий досвід свій власний, що батьки розлучалися, або батьки, батьки були не в контакті, або, може, багато працювали, і може це так бути. Да? І якщо у вас такий досвід в вашій родині, коли ви там розлучилися, то теж подбайте про те, щоб дитина залишилася в цьому відчутті безпеки. Ми для неї безпека, ми для неї світ. Тобто перший корінь – я не довіряю іншим, мені страшно, інші, що то не так, зі світом що то не так. І другий корінь е- Теж неочевидний. І такий, боже, в мене ж мурашки. Другий корінь – я не довіряю собі. Да? Тобто е, мені страшно, бо в мене немає внутрішньої опори і немає віри в те, що я впораюсь. Розумієте? І коли немає оцієї віри, і коли немає оцієї опори, і я фоново думаю, що я не впораюсь, мені треба зробити хоч щось. Знову ж таки, причина контролю, да? Мені треба, мені так тривожно, мені так страшно, що мені треба хоч на що-то опереться. Всередині я не можу опереться, тому я намагаюся цей світ контролювати. Хто зараз впізнав себе в цьому прояві? Якщо так углубіться, я думаю, що ви відчуєте, про що ваш сценарій, да? Можете цифрою написати перший, перший сценарій, один, якщо е, ви не довіряєте іншим людям, да? І якщо у вас там, може, в дитинстві була порушена оця історія, коли ем, хтось з ваших значимих дорослих виявився ненадійним, тоді поставте цифру один. І якщо ви не довіряєте собі, да, якщо у вас другий сценарій, і ви відчуваєте, що немає цієї внутрішньої опори, і через це ви відчуваєте сильну тривогу і страх, тоді поставте, будь ласка, цифру два. Мені буде цінно отримати ваш зворотній зв'язок. <clears throat> Так, поки не бачу. Угу, бачу два. Один, два. Угу. Так, угу, два. Бачу. Тут у мене така е, далі по, по списку, знаєте, цікаве питання, чому варто щось робити з тривогою? Е, насправді мені здається, що це питання взагалі не актуальне для людей, які постійно відчувають контроль. Да? Чому варто, точніше, щось робити з контролем? Тому що якщо ви постійно контролюєте світ, себе, людей, ви точно знаєте, що там, ну, по-перше, повертаємося, робимо крок назад, да? Там багато внутрішньої тривоги. Друге, там багато напруги. Там багато напруги, тому що я склала сценарій, і мені так страшно, немає оцього, знаєте, такої легкості точно немає в цьому. Тому що мені так страшно, що щось пойде не по плану, що я постійно, знаєте, ніби як е, свіряюсь, да? Я постійно свіряюсь. І чому тут ще багато напруги? Тому що завжди буде якась ситуація, або реакція іншої людини, або якісь робочі задачі, або щось в житті, коли все піде не по вашому плану. Отут починається найбільше, да, так, реакція. Там дуже цікавий взагалі коктейль таких емоцій, там знову ж таки підсилюється тривога, там включається оця історія з тим, що що-то не так со мною, там включаються образи на інших людей, тому що, блін, в сенсі, що ти працюєш не по сценарію, да? Тут же, как би, я ж все розписала, да?
Це дуже цікавий механізм. І, власне, як я казала, людям, які відчувають, ну, у яких є внутрішня потреба в контролі, їм не треба пояснювати, чому з цим треба працювати. З цим треба працювати, тому що це сильна тривога, сильна напруга, і там, де напруга, уявіть просто, скільки енергії кожного разу ви витрачаєте на те, щоб підтримувати оці всі сценарії в своїй голові. Да? Тобто це така історія енергозатратна, ресурсна. Тут я ще зараз відступлю трохи від свого плану, від свого сценарію, хочу проговорити із розряду неочевидних вещей, чому люди, коли йдуть в терапію або там працюють взагалі зі своїми якимось обмеженнями, травмами і все інше, чому у них з'являється більше енергії? Тому що вони її вивільняють з того, що ти там або тривожишся, або контролюєш, або відчуваєш постійну невпевненість в собі, і оце все. Це все потребує енергії, це все потребує підтримки, тобто фокус там, в травмах. А коли ти працюєш з травмами, то фокус вже може бути спрямований кудись в інше місце. І саме тому людям, які мають травматичний досвід або мають якісь обмеження, їм складно проявлятися в світ, реалізовуватися, тому що, блін, ну а як реалізовуватися, коли в тебе енергії немає, коли ти її отут от все, ти не можеш вийти за пределы свого світу, свого бачення, тому що ти вже коли ніби хочеш зробити якісь кроки, енергії уже ноль. Тому це така теж неочевидно важлива, важливий досвід. Якщо хтось був в терапії, ви розумієте, про що я говорю. Да? Кожного разу, коли ти розбираєш якийсь такий пласт, ти так ніби видихаєш і відчуваєш, що о, а я повертаю собі енергію, а це класно, да? Енергії стало більше. Це те, що я зараз сильно відчуваю, в мене зараз такий цікавий динамічний ритм життя. Я можу там по, по шість годин проводити в Зумі, да, там проводити зустрічі одна за однією, там, з перервами в п'ять хвилин. Але мені окей, тому що в мене стало сильно більше енергії завдяки тому, що я вивільнила її з травм. Це такий теж цікавий досвід. Я, е, <clears throat> я не приховую, якщо що, я амбасадорка взагалі роботи з собою, амбасадорка терапії, тому я вам так, знаєте, закидаю, закидаю сімена, щоб ви про це подумали. Особливо, ну, ми тут зібралися зараз люди з потребою контролювати, да? Тому ви розумієте, чому варто з цим попрацювати. Так. Е, і таке, знаєте, оф-топ. Що з цим всім делать? Да? Що робити з цим? Е, що я можу порекомендувати? Я можу... Тепер ви знаєте, з чим ви працюєте. Да? Ви працюєте не просто з контролем. Ну, контроль вроді виглядає безобідно. Да? А що такого? Ну, прикольно, я собі там маю план, контролюю своє життя. Вроді непогано, але якщо заглянути в корінь, ми розуміємо, що ми працюємо з тривогою. І тому інструмент, який я вам порекомендую, це техніки роботи з тривогою. Я не буду зараз говорити, які саме, якщо буде потреба, захочете, тут уже я віддаю вам відповідальність, да, за ваше життя. Ви зможете з легкістю зараз ці техніки знайти, тим паче, що зараз ми такий досвід проходимо в країні, коли ну, такої інформації багато, вона в доступі, буде знайти її не проблема. Тому перше, що я вам рекомендую, це якщо, знаєте, такий, як кажуть, коли якісь там <clears throat> продукти продають, тариф «я сам», от, «я сам» – це техніки роботи з тривогою.
Я вам дуже рекомендую. <clears throat> Прямо в момент, коли відчуваєте, що тривога піднімається, якусь з них в момент, давайте не так, в момент, коли відчуваєте, що виникає потреба контролювати або щось пішло не по плану, і ви відчуваєте сильну напругу, робимо техніку е- проти тривоги, роботи з тривогою. Це перше, це режим «я сам». Друге, це для продвинутих, для прокачаних, я б сказала, знаєте, для людей, які готові м- працювати. Я сильно рекомендую е- працювати над емоційним інтелектом. Що таке емоційний інтелект? Це зараз теж така, знаєте, дуже популярна фраза, всі про це говорять. Це як типу «полюби себя», очень класно, але непонятно, да? Так може бути і з емоційним інтелектом. Очень класно, але непонятно. Тому давайте зробимо так, щоб було понятно. Що означає працювати з емоційним інтелектом? Емоційний інтелект – це коли я розумію, що зараз зі мною відбувається. Е, на жаль, отак от по щелчку пальця цей емоційний інтелект не включається. Да? Ніхто за вас його не прокачає. Що б ви не, там, не знаю, не робили, це треба буде робити самостійно, включатися в моменті. Як банально можна до цього підійти? Да? Коли у вас накриває якась ситуація, ви відчуваєте сильну потребу контролювати. Робимо вдих, видих і запитуємо, що зараз зі мною відбувається, що я відчуваю. Да? І оце дуже прикольний момент, коли ви запитуєте в себе, що я відчуваю, відповідь, ну, хай буде там, мені зараз страшно, я відчуваю тривогу. Наступний крок, чому мені страшно? Тому що я хвилююся, що зараз все піде не по, не по плану. Окей, і що тоді? Розумієте? І це дуже прикольний сценарій, дуже прикольна схема. Я так зараз сильно спрощую, звісно, емоційний інтелект, але просто щоб ви зрозуміли, що, в принципі, навіть без якихось додаткових навичок, зараз ви вже можете допомагати собі, да, пробувати цей механізм. І як він працює? Коли ви проходите цей шлях, запитуєте в себе, що я зараз відчуваю, ви виводите це, ці емоції свої на усвідомлений рівень, і дуже часто цього достатньо для того, щоб зрозуміти, що вони не мають ніякої почви. Да? Умовно, що я зараз відчуваю? Мені страшно. Чому мені страшно? Тому що зараз там, мені вчасно не доставлять те, що я замовляла. Окей, і що тоді? І мозок такий, ага, ну да, нічого. Розумієте? І на цьому етапі цього буває вже достатньо, щоб зрозуміти, що це не катастрофа, світ не руйнується, вам не треба його контролювати. Тобто це такий другий механізм, да? Знову ж таки, проговорюю, я сильно спрощую. Е, так просто на пальцях вам розказую, як це може працювати, для того, щоб ви відчули, зрозуміли. Я вам сильно рекомендую книгу про емоційний інтелект почитати. Одразу попереджу, я зараз якраз її <clears throat> Читаю, вона прикольна, там багато таких життєвих е, прикладів, е, але на початку вона трохи важкувата, бо там оце про мозок, оці всі частини. Це може бути трохи важкувато. Якщо вам не цікаво, ви можете, в принципі, це навіть не читати. Бо я, знаєте, в мене такий досвід з нею був, що я почала читати, було важко, я закинула, там півроку не читала. Тому, якщо що, я вам, якщо буде потреба, напишіть мені, я вам скину. Вона дуже відома, ви сто відсотків її бачили, дуже популярна про емоційний інтелект, одна з топових взагалі. Якщо буде потреба, напишіть мені в директ, я вам скину фото. І це, власне, теж класний інструмент, як мені виводити оці мої емоції на усвідомлений рівень. Тобто, дивіться, що тут происходить, чому ця тривога сильна? Тому що в дитинстві що-то произошло, у мене заклався сценарій, що світ небезпечний, або мені, я собі не можу довіряти тому, що. І в мене з'явився цей механізм контролювати. І він працює неусвідомлено, без вас. Тобто просто какой-то паттерн, включається контроль. Паттерн, включається контроль. І коли ви виводите це на усвідомлений рівень, да, тоді ви розумієте, що о, так, блін, так і все норм, катастрофи немає, я можу не контролювати. І розслабляєтесь, повертаєте собі свою енергію. Це е, друга, друга історія, як можна працювати, да, це якщо, знову ж таки, я сам для продвинутих. І третя історія, звичайно, що це терапія. Тобто це робота з причиною, з коренем, тому що ви можете частково стишувати себе, але давайте знову ж таки повернемося назад. Якщо у вас немає цього відчуття внутрішньої опори, то поки ви його собі не побудуєте, воно й не з'явиться, розумієте? Тому е, kindly recommend, якщо хочете з коренем попрацювати, то я рекомендую терапію. Е, можете обирати зараз, боже, світ прекрасний, зараз купу інструментів, є якісь інструменти терапевтичні, які можна самостійно, да, от те, що я проговорила, це типу формат «я сам». Є, можна з провідником. Е, говорю, знаєте, як би я собі сказала три роки тому, я б собі сказала, йди, будь ласка, в терапію. І це було б дуже доречно. Я півтора останні роки так плотненько працюю зі своїми травмами і, блін, знаєте, е, теж цікавий досвід, я з вами поділюся, я бачу, що вже виходжу за таймінг, але я думаю, що це цінно, особливо тему ми таку піднімаємо, і я рекомендую терапію, то хочу проговорити, що тут можна ожидати. Е, перші півроку, коли я почала працювати з собою, а я працюю в таких дуже глибоких методах, я почала там півтора року тому вчитися в регрес, проводити сесії регресу і проводити терапію через роботу з підсвідомістю, гіпнотерапію. Тобто це, знаєте, там, де пірнаємо глибоко, півроку не обговорюємо, там захисні механізми мозку не обходимо, а одразу за одну сесію можна так вирішувати запити. І я пішла в цей метод, і, звичайно, що я на собі проходила цей шлях. Тобто я в моїх власних сесій погруження і регресу, так, щоб я погружалась і, і там аналізувала досвід, ну, напевно, десь тридцять точно було.
Моїх власних сесій терапії, ну, тридцять-сорок теж було. І е, це такий high level. Спочатку я там спрацювала з колегами, з якими навчалась, потім я взагалі навчилась сама собі проводити цю терапію, тобто проводити себе через цей сценарій, коли я там пірнаю в підсвідомість і працюю з травмою. Але менше з тим, що я хочу розказати? Дивіться, прикольна штука, що перші півроку, е, коли я працювала зі своїми травмами і обмеженнями, я відчувала там, е, блін, вибачте, але я амбасадорка своїх методів, я їх дуже люблю, буду вам розказувати. Е, я відчувала одразу, ти там вже в кінці сесії ти відчуваєш, що що-то помінялось, да? І можеш прямо відчути, що саме помінялось, і вирішити цю ситуацію. Тобто я така прийшла з якоюсь проблемою, в кінці сесії хух, боже, клас, проблема вирішена, супер. І... Але в житті моєму перші півроку нічого не змінювалось. Тобто я відчувала, що о, прикольно, тепер я по-іншому себе відчуваю, тепер я можу більш впевнено проявлятись, тепер у мене немає тривоги, тепер мені не страшно говорити на публіку, тепер мені не страшно, там, я не знаю, тепер у мене немає почуття провини. Да? Тобто кожного разу я відчувала, що щось міняється, і я як провідник, я вже починала працювати з людьми, і мене так бісило страшно, що немає ніяких змін в реальному фізичному житті. Ну, типу, що, блін, альо, а чому в мене ще досі, там, не знаю, зарплата не виросла в п'ять разів? А чому в мене ще досі, там, е, я не знаю, чого я ще досі на машині не їжджу, да, чи щось таке. І мене так страшно бісило, що немає змін, тому що я ж як приклад того, як працює метод. Да? І, типу, я коли проводжу людей, я точно знаю, що будуть зміни, але мене страшно напрягало те, що треба їх почекати. Вот. Тому, що я хочу вам сказати, що, ну, будьте до цього готові, дайте собі час, ем, дайте час простору, да? І от, <clears throat> коли ви йдете в терапію, не очікуйте, що там вже завтра якось ваше життя поміняється. Хоча ви на якісному рівні сильно це відчуєте. Але матеріально, да, оці штуки всі такі фізичні, почнуть проявлятися трохи пізніше, як мінімум тому, що, дивіться, коли я там е, почала працювати і дозволила собі проявлятися, дозволила собі відчути, що я варта того, щоб реалізувати свій проект, мені ж треба був час, щоб пройти цей шлях. І вже зараз, боже, це зараз такий приємний етап, ну, <clears throat> знову ж таки, пройшло більше року трохи, да? І зараз такий приємний етап, коли я вже просто насолоджуюся змінами, коли я вже насолоджуюся тим, що я починаю там якісно по-іншому реагувати на себе, проявляти турботу, любов до себе, коли в мене там виріс суттєво дохід, коли я спокійно проявляюся, коли я вже так впевнено говорю про те, що я співзасновниця і керівниця проекту, те, що мені там ще три роки було дуже важко насправді. От, тому е, терапію рекомендую, будьте готові просто до того, щоб дати собі трохи час. Е, якщо треба допомога з цим попрацювати, я вас запрошую до себе в терапію. Е, як я вже казала про цей метод, тут можна Якусь точкову ситуацію вирішити за сесію. Я не преувеличиваю, я знаю, що я говорю, да, я вже рік з цим працюю, я сама проходила цей шлях. Будьте готові до того, що якщо ми говоримо про це відчуття, що немає внутрішньої опори, то це у вас історія про комплекс якихось запитів. Я вже добре знаю цей комплекс, бо, знову ж таки, я маю і свій досвід, і клієнтський. Якщо треба буде, зможу допомогти розкласти його на полички і розібрати. Це перше. Друге, в кінці цього місяця я проводжу групову сесію регресу. Ми будемо працювати там якраз з коренем оцим. Будемо, я буду працювати з... Підемо в регресію, подивимося попереднє життя, в якому лежить коріння того, чому пазли вашого поточного життя зараз складаються саме так. Тобто, чому ви відчуваєте невпевненість, чому не можете проявлятися. Регресія – це такий глибший метод, да? Тобто тут прямо можна подивитися, особливо для людей контролюючих, ви класно розумієте, що часто хочеться зрозуміти причину, чому так происходит, да? Чому в моєму житті, чому в мене такі батьки, там, які, не знаю, не викликали довіри, чому в мене таке життя, чому в мене такий партнер, чому я в цій країні. От регрес теж допомагає працювати з тривогою і стишити тривогу, тому що дає відповідь на ці запитання. Чому? От, і е, як це на практиці працює, да? Тобто ми йдемо, дивимося попереднє, я формулюю запит, запит такий, щоб зрозуміти корінь, де лежить ця ваша причина, чому, які кармічні зав'язки, які кармічні історії привели до того, що зараз ви так, так себе почуваєте, в цьому місці знаходитеся. Ми дивимося це попереднє життя, і потім ще буде у нас такий етап рефлексії, коли я допоможу це все зібрати. І дуже цінно в регресії те, що ви не просто там попутешествовали, знаєте, очень увлекательно і інтересно, а найцінніше для мене, як для провідника, людини, яка, ну, насправді, це не entertainment, це не развлечення, да? Це історія про те, що я йду шукати причини, тому що зараз мені болить, і я зараз хочу вирішити ситуацію. І найцінніше в цьому те, що е, в регресії будуть відповіді на запитання, що мені з цим робити. Да? Тобто мені отак, от я не впевнена, да, класно, подивилися ми, ну в тому житті було отак, і що мені з цим робити? І ці відповіді точно будуть, от, це найцінніше. І далі ви вже, як доросла людина, берете на себе відповідальність і робите те, що там в регресії відкривається. Тобто тут я теж, знаєте, так, без ілюзій, не станеться так, що за одну регресію ви такі, о, все, хух, вийшла, ага, поняла. Е, ну, інколи, давайте так, сильно стишує рівень тривоги, коли ви розумієте, що, при, що відбулося, да, як, як цей корінь, в чому він полягає. Ну, але будьте готові до того, що там треба буде ще попрацювати. Да? Тобто ви з'ясуєте причини, зрозумієте, що вам з цим зробити, да? Тобто це буде така як орієнтір, мапа, куди я рухаюсь, що мені зробити для того, щоб цього не було. І потім вже ваша відповідальність з цим, що то делать. Вот, тому kindly recommend, я казала, я дуже люблю свої методи, я така амбасадорка, я люблю взагалі швидкі зміни.
Е, ну і світ зараз такий, да, і мені подобається, що я можу бути причиною швидких змін в вашому житті, тому я так запрошую вас. Е, бачу питання, офлайн чи онлайн. Це буде онлайн формат на груповій регресії всього п'ятнадцять місць, тому якщо бажаєте, можете зайти до мене на сторінку, я там писала про це більше, для кого підійде сесія. Якщо бажаєте, бронюйте собі місце, буду рада вас бачити. Класний формат десять-п'ятнадцять хвилин, але схоже, що він не для мене, тому що півгодини вже пройшло. Я перепрошую, що зайняла більше вашого часу. Сподіваюся, що вам було корисно. Мені дуже хотілося не просто, знаєте, там три слова сказати, а щоб ви зрозуміли корінь і що з цим робити. Я сподіваюся, що вийшло в мене це зробити. І я вас попрошу, якщо є запитання по тривозі, по контролю, давайте запитання, зараз для них час. Якщо є запитання по е, гіпнотерапії, по регресії, теж можете задавати. Е, дякую за зворотній зв'язок, мені дуже приємно. Е, хто буде дивитися в записі, я вас теж попрошу поділитися своїм зворотнім зв'язком. Це такий новий формат для мене, бачите, п'ятнадцятимінуточки. Е, новий формат, я планую робити такі ефіри кожної середи о дев'ятій годині, може з часом трохи вивільню ресурс і буду робити два рази на тиждень. От, тому дуже важливо зараз на цьому етапі мені отримати від вас зворотній зв'язок, відчути, що заходить, що не заходить. Буду вдячна, якщо поділитеся. Дякую вам, гарного дня, обіймаю. Бачу, що питань немає, то я думаю, що будемо завершувати. Угу, чудово, тепер є алгоритм сто відсотків.